Для встановлення комунікацій не лише на вищому рівні, а безпосередньо між громадами України і муніципалітетами Європи.
І потім мають чудову перспективу розв'язання або миттєвого, або напрацювання дорожньої карти на всеукраїнському рівні. Тож всім бажаю плідної праці.
Дякую,
Є в нас певні проблеми з точки зору першочергово деокупованих громад і зруйнованих шкіл. Ми працюємо над ситуаційним центром. Інструменти, які будуть обласні.
Ми багато про що говорили, що це не обов'язково.
Запрошення. Отже, робота ведеться бізнесовими структурами.
Було одноголосно підтримано.
Громади вести свою діяльність. Всім дякую за увагу. Разом до перемоги.